Добрий день, шановні колеги аграрії. Сьогодні приїхали в поле подивитися. Ось така кукурудза, це український гібрид компанії Маїс Тренд. І вирішили лише провірити, чи дійсно кукурудза в мороз скидає вологу. Тут ми міряли, була 26, 27, 25 була волога. І оце ось буквально майже тиждень морози були навіть там до 20 градусів. І хотілося б провірити, що воно, чи дійсно це так. Да, стебло скида вологу, бо воно таке стало ламке, ось його удари, воно зламалося. Так, це тренд. Виламаємо тренд. Підемо тут ще Петро є. Порівняємо вологу. Звісно, тут, ну тут, в принципі, ще нічого, а там з другої сторони йшов. Там, звісно, взагалі багато попадало. Є вже що лежить на землі. Миші доїдають. Так, тут місцинка у нас була. Звісно, бур'янів трошки присутствує. Оралось тут весною. Були великі груддя. Вона, а потім ми посіяли. Посіяли і не було дощів. І вона у нас поганенько посходила. Так, ну оце Петро. Це вже ми зайшли в Петро. Оце все і ламаємо. Так, верхушка, дивіться, що тут уже є. Хоча замічав, на трендові, в принципі, нема. Хоча, ось бачите, поражено сажкою. Ну, цвілі нема. Хоча і тренд заходив в зиму з більшою вологою. Так, оце ось, бачите, українська селекція. Що він оце стоїть догори? Дивіться, верхушка вся зогнила. Таку кукурудзу, звісно, на елеваторі, мабуть, і не приймуть. Не тільки на елеваторі, а навіть там здають на птічники. І то просто птиця не буде їсти, бо вона буде гірка. Ну, а так, в принципі, качани непогані. Ну, дивіться, в кожному качані Поболіла. Поболіла. На імпортній я заїжджав, ну, відео не знімав. Ну там взагалі. Це десь там, можливо, один якийсь качан попадеться, і то це дуже велика рідкість, що така поражена. Ну це ні. Ось дивіться. І що йому не хватало? Ну, я знаю, в чому це причина. Причина в тому, що. Так, вон уже, дивіться, качани валяються. Причина в тому, що українська довго стояла зелена. І тоді, як йшли дощі, були такі вологі дуже погоди, качани стояли догори. А це вона вже почала хилитися, вже як морози вдарили гарні. А імпортна понаклоняла качани ще, мабуть, в серпні місяці. Оце тому така й різниця. Ех. Оце і думай, що з нею до весни тепер буде, що з нею робити, чи хто її візьме, чи не візьме. От вам і різниця між посівматом іноземної селекції і української. Так що думайте ретельно перед тим, як купувати посівний матеріал. Адже посівний матеріал це, я вам так скажу, 50, десь приблизно 50% успіху від того посівмату, який ви купите. Так, включимося, мабуть, вдома будемо міряти вологу. Так, обрушили це ми перший гібрид ДМС Тренд. Так, включаємо вологомір. Виставляємо на кукурудзу і крутимо. Неудобно знімати. Ну, мелиться з останнього разу, що я міряв, так мелиться класно.
Так, буду, мабуть, знімати тоді вже, як, бо крутить і держати телефон не дуже зручно. Ну, сухіша. Була 27. Дивіться, 21,5. В принципі, так. Вологу скидає. Скидає і дуже непогано. Так, міряємо другий гібрид. Так, обрушили другий качан. Це ДМС Петрос. Вона, дивіться, бачите, красніша. Такий качанчик. Він то тонший від тренда. Так, ставимо. Розмололи. Так, дивимося. Ну, ця, мені кажеться, трошки сиріша. Хоча в зиму заходила вона сухіша від тренда. 24,9. Ну, в принципі, як була, так і є. А тренд, можливо, попався качан такий. Навіть не знаю. Ну, у Петросі тут вона така щільна, а в тренді вона шатається, можливо, заходить повітря і краще скидає вологу, хоча ФАО більше. Ну, в принципі, це скидання вологи, це не дуже так ще й зависить від скидання вологи. Ну, так, дякую всім за увагу. До побачення.